Вибухові пейджери. Дев'ять загиблих, понад дві тисячі вісімсот поранених у Лівані через те, що популярні серед членів терористичного угрупування Хезболла пристрої впродовж години вибухали по всій країні. Ізраїльський Моссад і армія від коментарів відмовилися, однак і офіційний Ліван, і Хезболла звинувачують в цьому саме їх, стверджуючи, вибухівку заклали в п'ять тисяч пристроїв. Європейські авіакомпанії Люфтганза та Air France скасували рейси до Ізраїлю, Ірану та Лівану до четверга, про всяк випадок з міркувань безпеки. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Ось як це починається. Камера в супермаркеті фіксує, як у чоловіка на поясі спрацьовує вибухівка просто біля ятки з фруктами. Далі стає зрозуміло, це відбувається по всій країні. І винуваті в усьому – пейджери. Поранення очей і рук відтак стається найчастіше. За інформацією New York Times від анонімних місцевих джерел, всі дістали одне й те ж саме повідомлення. Багато хто подивився на нього, і буквально за кілька секунд пейджери вибухнули. У старших глядачів я запитаю, коли ви востаннє бачили пейджер? Молодших глядачів із ним треба знайомити. Ось він зараз з'являється в кутку екрану. Страшенно популярний девайс в Україні дев'яностих, зрештою витіснений мобільними телефонами. Хто б міг подумати, що жертвами цього шматка пластику за одну мить стануть принаймні дев'ятеро людей в Лівані. Кількість поранених нараховують під три тисячі.
О пів на четверту дня в лікарні почали надходити поранені. Дуже багато, з різних напрямків. Ми зафіксували більш як дві тисячі вісімсот поранених, з них двісті в критичному стані. Серед загиблих – дитина.
Вся ця історія нагадує шпигунський бойовик класу Б, але тим не менше вона цілком реальна. Завдяки відсутності в пейджері передавача дуже важко відстежити його місцезнаходження. Саме за це пейджери люблять терористи на Близькому Сході. Зокрема, бойовики ліванського угруповання Хезболла, яке фінансує Іран. Висувають різні версії, або це сама Хезболла вмонтовує в свої пейджери пристрої самознищення, просто цю систему комусь вдалося хакнути. Або ж Хезболла купила партію пейджерів, в якій чи то ще в країні-виробнику, чи пізніше хтось вмонтував невеличку вибухівку, яку потім централізовано привів у дію. Ізраїльська армія та Моссад від коментарів відмовляються. У аналітиків усього світу жодного сумніву в тому, чия це операція насправді.
This kind of operation was never seen in the region, that from afar there is actually an operational achievement to damage three thousand men that can pull the trigger and press the button of launching rockets over here uh, towards Israel.
Такої операції в регіоні ще не було, аби одночасно знешкодити три тисячі бойовиків, що можуть натискати на спусковий гачок чи запускати ракети в бік Ізраїлю. Це надзвичайна операція розвідки ще й у тому, що куди більшою є психологічна шкода, завдана Хезболлі, що хтось може таке з ними зробити, навіть не вводячи війська в Ліван.
It is definitely an intelligence.
Сполучені Штати, через різницю в часі їх новина застає серед ночі, від самого ранку твердять, участі в операції вони не брали.
The pager blast, I can tell you, you know, to my knowledge, there's no U S involvement uh, in, in this at all.
Можу сказати, що, наскільки мені відомо, Сполучені Штати ніяк не задіяні в цьому взагалі. Ми спостерігаємо за ситуацією.
Again, it's something that we're monitoring.
За однією з версій, останню партію пейджерів Хезболла закупила на Тайвані, де-факто політично незалежному острові, який виробляє величезну кількість хай-теку. На фотографії, які точно оприлюднили напередодні, але верифікувати контент не є можливим, понівечений пейджер, на якому можна пізнати маркування тайванської компанії. Вона теж спростовує оборудку.
У нас є контрагент в Європі, з яким ми співпрацювали протягом трьох років. Вони представляють усю нашу продукцію. Вони також виробляють пейджери, використовуючи наш бренд. Вони платять нам за використання нашого логотипу. У нас є відповідні контракти. Я все покажу. Жоден з компонентів цього продукту нам не належить. Жоден не було експортовано від нас.
Хаос і паніка, тисняви перед лікарнями, куди звозять поранених, тривають до пізньої ночі. Легких ушкоджень дістав навіть посол Ірану в Лівані, його теж ушпиталили. Серед загиблих, повідомляють, син одного з ліванських депутатів від Хезболли. І терористичне угруповання, і офіційний Ліван винуватять у зламі пейджерів і активації пристроїв самознищення ізраїльтян. Хезболла обіцяє удар у відповідь. Симетричного, щоправда, зробити не вдасться. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один.